Чи багато шахраїв у сфері агро?
У сфері агро, якщо взяти це у загальному, тобто будь-яка діяльність з агро, чи їх багато? На жаль, їх багато. На жаль, багато людей не виплачують оренду. На жаль, багато людей забирають договір оренди, забирають документи власності землі. На жаль, багато людей обіцяють і не виконують. Як відрізнити? Досвід, спілкування, комунікація. Кожен, хто спілкується, наприклад, з нашою компанією «ЛАНИ», агрокомпанія «ЛАНИ», у нього також є відповідний досвід. Ви можете запитатися, які враження у них, у кожного з тих, хто, наприклад, продав нам свою земельну ділянку. Повірте, усі вони задоволені. Якщо у вас є інше бачення, будь ласка, ми радо його розглянемо. Чим займаємося? Купуємо ваші паї дорого, надійно, оперативно. Для чого створюємо нові робочі місця, сплачуємо українські податки і обробляємо українську землю. Бажаєте отримати пропозицію від нас? Консультація безкоштовна. Звертайтесь.